Ми знаходимося в Українському державному хіміко-технологічному університеті, де зараз відбувається освітній фестиваль «Шалений світ професій». Давайте дізнаємось, що цікавого сьогодні пропонують абітурієнтам.
У нас зараз проходить молодіжний фестиваль. Ми його називаємо «Шалений світ професій». Взагалі це ініціатива нашого університету науки і технологій проводити такі фестивалі у рік чотири рази, ну такі масштабні. Але кожен виш, він також може проводити свої дні відкритих дверей окремо, і навіть кожен факультет.
Все також користуються популярністю економічні спеціальності, комп'ютерні спеціальності, психологія, але ми всім зазначаємо, що держава потребує саме технічних спеціалістів, спеціалістів з інженерії, спеціалістів з хімічної технології. А сьогодні на святі, по-перше, вони можуть познайомитися з усіма інститутами, з представниками всіх спеціальностей, тобто дізнатися всю інформацію про свою майбутню спеціальність, яка їх цікавить. Окрім того, буде ще у нас працює консультативний центр, тобто вони можуть дізнатися всі умови вступу, тобто всі тонкощі, які на сьогоднішній день є по вступній кампанії в порівнянні з змінами минулого року. Всі сьогодні на заході вони дізнаються, бо буде презентація, буде дуже гарне хімічне шоу, то вони зможуть ознайомитися з такою чарівною складовою хіміч... нашого хімічного частини закладу і, звичайно, поспілкуватися між собою.
Ми знайшли такий рекламний хід, таку фішку для залучення так, абітурієнтів. Ми зробили єдину унікальну в Україні презентацію умов вступу двадцять чотири штучним інтелектом. Хотіли зробити так, щоб це було і оригінально, і максимально інформативно. Її звуть Техно, тому що це е, співробітниця університету науки і технологій Техно. І, і вона максимально за допомогою аудіовізуальних ефектів розповідає умови вступу, тому що це все разом за допомогою усіх медіа можливостей, це ну, дійсно дуже і цікавий має ефект.
По-перше, студенти мають е, розуміти, що їм знадобиться в майбутньому. В майбутньому їм обов'язково знадобиться вміння впевнено працювати в інформаційних системах, навички такого самостійного рішення господарських проблем. Тобто ініціативний студент, ну це ну майже половина всього.
На нашому факультеті є дуже багато спеціальностей. Це і менеджмент, і маркетинг. У нас є українознавство, як англійська, так і українська направленість. Всі спеціальності сертифіцировані. Відкриваємо зараз зовсім нову і досить перспективну спеціалізацію – це право на бакалаврській основі. двадцять шостого квітня у нас буде захід, котрий допоможе Е, З опануванням правил прийому цього року та написанням мотиваційного листа, котрий буде стимулювати вас до вступу до нашого факультету.
У нас спеціальність харчові добавки та косметичні засоби. Тобто, чому ми вчимо студентів? Ми вчимо робити косметику вдома, виготовляти її з якісних компонентів та обирати якісну косметику вже з магазинного асортименту. А в плані харчових добавок теж ми вчимо студентів, які харчові добавки існують, які з них корисні, які з них шкідливі, як обрати якісний продукт харчування. Це все те, що ми стикаємося кожного дня.
Я представляю спеціальність сто шістдесят три біомедична інженерія. Це відносно нова спеціальність для нашого університету. Спеціальність передбачає випуск інженерів, які будуть обслуговувати біомедичну галузь.
Ну, спеціальність ми хочемо йти по-нашому, ми вже навчаємося в коледжі, хочемо йти далі. Ну і вибираємо університет там, де більше бюджетних місць і де буде нам, ну, краще, я не знаю, як це.
Мені дуже подобається тут навчатися на підготовчих курсах до Н М Т. Я вже вирішив сюди вступати.
Дивлюсь на е, атмосферу колективу, яка згуртованість. Тобто мені подобається те, що в хіміко-технологічному дуже все дружелюбно, атмосфера яскрава. Мені дуже сподобався університет, і я надаю перевагу йому.
Я вже в цьому, в цьому університеті займався чотири курси. В нас викладачі дуже гарні, вони е, знаходять спільну мову з кожним студентом, з кожним абітурієнтом цього університету.
Моє студентське життя почалося ще чотири роки тому. Воно розпочалось в стінах цього університету. Спочатку я гадав, що університет – це дуже страшна штука, але після першого року навчання в цьому університеті я зрозумів, що студентське життя – це самий основний момент нашої, нашого життя. Перше, що я їм запропоную, це вступити в наш університет, бо наш університет є найкращим в Дніпрі. Ну, я навіть гадаю, в Україні. А ще я їм пораджу, щоб вони не боялись викладачів, бо викладачі – це такі ж самі люди, як і вони. Вони також доброзичливі, розумні і красиві.